Дональд Трамп готовий підписати законопроект про санкції щодо Росії, але є одна умова, пише про це видання Reuters. Президент Сполучених Штатів Америки хоче, щоб документ містив положення про його право ухвалювати фінальне рішення щодо будь-яких обмежень. Про це агентство повідомив високопоставлений чиновник Білого дому. Перед тим Дональд Трамп заявив журналістам, що його цілком влаштовує те, що республіканці працюють над законодавством про запровадження санкцій проти країн, які ведуть бізнес з Росією, через нездатність Москви домовитись про мирну угоду з Україною. На запитання, чи готовий Трамп зараз підтримати законопроект, чиновник відповів: він його підпише, він дав про це сигнал минулої ночі. Для Білого дому та президента завжди було важливо, щоб у пакеті санкцій був виняток, який гарантує, що президент має остаточну владу у прийнятті рішень щодо санкцій. Тож, якщо це включено, я думаю, що президент розглядатиме можливість підписання законопроекту. Кінець цитати. Чиновник заявив, що Білий дім продовжує працювати над переговорами з Росією щодо припинення війни. Ми точно досі над цим працюємо. Просто це питання не було в центрі новин, бо у нас так багато всього відбувається.